Така мова, що ви завжди будете вічно існувати і процвітати. Отож, така довга передмова. Для чого я це вам кажу? Тому що кожен із вас, хто не прогулював, а чекає вас тяжка праця, тільки працею ви можете довести те, що ви є, що ви чогось варті. Отож побажаю вам, щоб ви, мої дорогі, виправдовували любов, ходи, ходи сюди, щоб ви виправдовували надії ваших батьків, тому що вони всі хочуть, щоб ви вийшли знаменитими, щоб ви були гарними людьми, щоб мужчини вчилися бути батьками своїх дітей і хорошими спеціалістами, а жінки, щоб були прекрасними мамами своїх дітей, жонами своїх чоловіків і їх коханками.
Базилевуд.
Тільки тоді ми переможемо в цьому світі. Отож, бажаю вам успіхів, щастя, до зустрічі на сцені. Бажаю вам успіхів.